Для захисту бізнесу від розкрадань та вандалізму торговельні центри, заводи, фабрики, гаражні кооперативи, місця платної риболовлі наймають у штат охоронців-сторожів або користуються послугами охоронних компаній. Спостерігання за об'єктами, що охороняються за допомогою огляду території по периметру, називається патрулюванням. Як дізнатись, чи сумлінно людина виконує свою роботу, дивіться у цьому відео. Вітаємо вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. Насправді перевірити роботу патрульного легко. Компанія ZKTeco, всесвітній виробник технологій, терміналів та програмного забезпечення, вирішує це питання. Знадобиться зчитувач патрульного від ZKTeco, спеціальні контрольні мітки та картка охоронця. На комп'ютері встановлюємо додаток, запускаємо програму, читаємо мітки та карту охоронця. Під'єднуємо прилад патрульного до комп'ютера кабелем USB. Позначаємо контрольні точки, щитова, склад, правління, їдальня. Записуємо карти охоронців. Привласнюємо пристрою ім'я. Завантажуємо карту об'єкта, що охороняється. Розставляємо контрольні точки на карті. Заводимо будильник на час початку обходу. Створюємо маршрут. Складаємо графік маршруту. У системних налаштуваннях задаємо ім'я об'єкта і синхронізуємо час на пристрої. Базові налаштування виконані. Мітки розміщуються на контрольних точках маршруту і закріплюються за допомогою шурупів. Починаємо патрулювання. На початку охоронець сканує свою картку і під час обходу сканує мітки на контрольних точках згідно маршруту. Якщо зчитувати мітку щохвилини, це займе 950 годин. Це більше ніж 30 днів. Отже, переносити інформацію з пристрою на комп'ютер можна за потребою після кожної зміни або раз на місяць. Нарешті зміну закінчено, переносимо дані. Визначаємо період звіту. Тут відображається сумарний звіт за маршрутом. У детальному звіті більше фільтрів. По точках обходу, по охоронцям, за статусами був, не був, був вчасно або запізнився.
Переваги зчитувачів патрульного ZKTeco. Запуск системи за лічені хвилини, швидке навчання персоналу, експорт звіту до Excel, металевий корпус захищений від вологи та злому. Літієва батарея забезпечує роботу пристрою до 30 годин без підзарядки. ZKTeco пропонує три моделі зчитувачів патрульного. P10 – світлова та звукова сигналізація зчитування. P20 – додано ліхтар, підтвердження зчитування звуковим сигналом або вібрацією. P30 – рідкокристалічний дисплей відображає час і кількість подій у пам'яті. Підтвердження зчитування звуком або вібрацією. Ви власник охоронної компанії. Ви власник об'єкту, що охороняється. І зчитувачем патрульного ZKTeco ви точно знаєте, хто і коли проводив перевірку. Посилання на пристрої в описі під відео. Корисне відео ставте лайк. Запитання пишіть у коментарях. І пам'ятайте, ваша безпека у ваших руках.